Хлопці, сьогодні ми зустрілися на відкритті Champion Hall. Ви всі займаєтеся спортом. Потапа, ти майстер спорту з водного поло. Ти любиш відвідувати матчі футбольні, баскетбольні в Америці. У вас навіть форма ваша, ваші концертні костюми – це хокейні майки.
Справжні хокейні майки, справжні хокейні майки. Ми їх заказали на справжній хокейній фабриці, яка робить виключно такі майки. Тобто у нас все вдаріло. Ми спортсмени, ми всі. А що не видно, подивіться на, на ці круги під очами. Ми спортсмени.
Ти зараз не плаваєш, але граєш у баскетбол іноді. І сина долучаєш.
Так, я займаюся спортом взагалі завжди. І ми всі граємо в баскетбол. До нас приходить Ігор Ласточкін, грає з нами. Кожен понеділок. Дантес приходить без Дорофєєва. Хоче, да. Е, Юра Горбунов собирався. До речі, Юра Горбунов, е, я дивлюся його інстаграм і бачу, як він займається йогою. Ми так йому і кажемо: Юра, йог твою мать, як ти це робиш?
Чи є обов'язковими заняття спорту у вашій веселій команді «Мозгів»?
Ну подивіться на дядю Вадю. Ану, дай. А, а, о! А, красунчик. Ну всі на спорті обов'язково так. У нас концерт довжиною дві години. Ми виступаємо, стрибаємо, робимо піраміди з людей. Так.
Ось всіх хлопців, і хоча вони і стрункі, і ніби легкі, але все одно ти всіх тримаєш на своїх плечах. Ти основа оцієї піраміди.
Ну, мені було легше за всіх, тому що хлопці, ми так вирішили, посильніше стоять внизу. Хай розкажуть хлопці.
Ми як пушинки, ми, ми на нього становимося, він не, не почуває нічого.
Так, вони легенькі, легенькі. Стали позитива, я взагалі не відчуваю, є він чи немає його.
Чи трапляється вам вболівати на стадіоні усією командою? Ти, Потапе, вболіваєш за прем'єр-лігу українського футболу, ти є навіть амбасадором прем'єр-ліги.
Навіть вже ми доросли до того, що нас запрошують деякі ложі, там, ось там блатна педаль сидить, там хаває, не дивляться футбол. А ми приходимо дивитися футбол, вони дивляться на нас, як ми дивимося футбол. Там ніхто не дивиться футбол. Та всі бухають, там тьолки. Ой, извини, е, извини, я вибачаю. А, дебат! А, ми підемо на дебати!